Влада робить зараз все для того, щоб люди відбивати у людей бажання йти в суди і захищати свої порушені права. А права порушуються постійно, права порушуються систематично, починаючи з того, що людям відмовляють в призначенні їхніх пенсій, посилаючись на формальні підстави, незалежні від самих людей, продовжуючи тим, що вже п'ять років як не проводиться належна індексація пенсій тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію після дві тисячі дев'ятнадцятого року. А також питання щодо різного роду спецпенсій, військові пенсії, це вже з вісімнадцятого року тривають постійні судові процеси військових пенсіонерів, пенсіонерів, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також, як то кажуть, постійно уряд і пенсійний фонд ображає і не хоче давати їм те, що їм належить по закону та по Конституції України. І всі ці верстви населення, всі ці категорії громадян звертаються в суди, тому що суд, на, на щастя, поки що це територія, де панує законність, де, де панує верховенство права, і суди стають на захист громадян, тому що вони керуються при винесенні своїх рішень Конституцією України, законами України і взагалі здоровим глуздом.